Доброго дня, вітаю вас! Ми з вами продовжуємо вивчати додавання та віднімання звичайних дробів з однаковими знаменниками. На попередніх уроках ми розпочали вивчення цієї теми. Ми також з вами познайомилися з мішаними числами, навчилися перетворювати мішане число в неправильний дріб і неправильний дріб у мішане число. Сьогодні ми з вами поглибимо знання з теми додавання та віднімання звичайних дробів, научимося додавати мішані числа зі звичайними дробами, також віднімати мішані числа від мішаних чисел або мішане число від, вірніше, звичайний дріб від мішаного числа. Номер 1059. Виконати дії. Приклад А. 4,2 додати 1 дев'яту. Ми можемо наше мішане число 4,2 подати у вигляді суми. 4 додати 2 дев'ятих. І додаємо 1 дев'яту. Дорівнює. Ми бачимо, що в нас ціла частина лише одна, у другому доданку її немає, тому 4 цілих залишаємо поки що без змін. Потім ми працюємо, ми додаємо дробову з дробовою частиною. Тобто додати <clears throat> 2 додати 1, це буде 3 дев'ятих. Знову в нас утворилася ціла частина і дробова сума їхня. Можемо їх записати як мішане число. Це буде у нас 4,3. Тобто ви бачите одразу, що коли ми працювали з мішаним числом, ми могли в ньому одразу додати дробову частину, а цілу частину записати без змін. Давайте другий приклад. В другому прикладі, прикладі Б, у нас дано 2,3, що додати 1,4. Розпишемо наші два мішаних числа через суму цілої частини і дробової. Тобто 2,3 ми запишемо як 2 додати 3 восьмих. Додати. І аналогічно розпишемо 1,4. 1 додати 4 восьмих. Дорівнює. Для того, щоб виконати додавання, ми повинні додати цілу частину з цілою, дробовою з дробовою. Давайте перегрупуємо їх. 2 додати 1 і додати 3 восьмих, додати 4 восьмих. Дорівнює. Ми можемо одразу 2 додати 1, ми отримаємо 3. Тобто, ось таким чином, цілу ми додаємо з цілою частиною, дробову додаємо з дробовою. Відповідно, 3 восьмих додати 4 восьмих, ми отримаємо 7 восьмих. Знову у нас ціла частина додається з дробовою. А ми знаємо, що якщо ціла частина додається з дробовою, ми отримаємо мішане число 3,7 восьмих. Тобто ми можемо ось цю частинку опустити.
Чому? Тому що ми можемо одразу бачимо, що ми маємо цілу частину додати з цілою, дробову з дробовою. Давайте виконаємо наступний приклад. <clears throat> Знову дивимося. У нас два мішаних числа 7,1 додати 1,3. Як ми працюємо? Ми цілу частину додаємо з цілою, тобто 7 додати 1 і додати дробову з дробовою 1 десяту додати 3 десятих дорівнює. Цілу з цілою, нагадую, дробова з дробовою додається. Отримали 8 додати 4 десятих. Але що ми бачимо? Що 4 десятих, вони нас можемо скоротити цей дріб 4 десятих. Ми можемо скоротити на 2. Дорівнює. Якщо ми 8 поки що записуємо без зміни, додати 4 поділити на 2 ми отримаємо 2. І 10 поділити на 2 ми отримаємо 5. Тобто ми отримали дріб 8,2. Або можна було б записати як 8,4. Наступне приклад Г. 2 сьомих додати 6 сьомих. Знову таки, у нас знаменники одинакові, значить працюємо з чисельником. 2 додати 6. І не забуваємо записувати обов'язково знаменничок. Дорівнює. Ми отримали дріб 8 сьомих. Він у нас неправильний, тому що у нас чисельник більший за знаменник. В цьому випадку ми повинні перетворити неправильний дріб у мішане число. Тобто залишати у відповіді неправильний дріб уже не можна. Чому? Тому що потрібно до кінця довиконати дію. Дорівнює. Ми маємо виділити цілу частину. Що означає цілу частину? У нашому числі 8 поміщається лише одна сімерка. Тобто це буде наша одна ціла, знаменник у нас без зміни, і 8 відняти 7, остача в нас 1. Тобто ми отримали мішане число 1,1 сьома. Наступне. 4 дев'ятих додати 7 дев'ятих. Знову працюємо з чисельником, знаменники в нас одинакові. 4 додати 7 і знаменник 9 дорівнює. 4 додати 7 – це в нас 11 дев'ятих. Знову бачимо, у нас утворився неправильний дріб. Ми маємо 11 дев'ятих перетворити в мішане число. Як? 11 ділимо на 9. У нас виходить, що в числі 11 поміщається лише одна дев'ятка. Знаменник залишається в нас без зміни, а чисельник 11 відняти 9, тому що одна дев'ятка поміщається в числі 11, і в нас буде остача 2.
2 записуємо у чисельник. Тобто ми отримали дріб 1,2. Наступне завдання. Номер 1061. Виконати дію. Тепер у нас дія віднімання дорівнює. Приклад А 21 десята відняти 3 десятих. Знову знаменник у нас спільний 10, можемо підвести під одну риску дробу. 10. 21 відняти 3. Коли ми віднімемо 21 відняти 3, ми отримаємо 18. У чисельнику у нас буде 18, знаменник залишається без зміни. 10. Ми отримали неправильний дріб 18 десятих. Знову ми не можемо його ось так залишити. Якщо ви так залишите, це вважатиметься, що ви недовиконували дію. Тобто нам потрібно неправильний дріб перетворити в мішане число. Перетворюємо 18 десятих. У числі 18 поміщається лише 1 десята, значить ціла буде 1. Знаменник у нас без зміни 10. Тепер потрібно записати, що ж у нас буде в чисельнику. Оскільки в числі 18 у нас лише одна десяточка, тобто ми 18 відняти 10 буде 8. 1,8 Б 45 22 відняти 3 22. Знову робимо спільну риску дробу. Знаменник в них одинаковий, це 22. І 45 відняти 3. Дорівнює. Отримаємо дріб. 45 відняти 3 буде 42. Знаменник залишається без змін. Тобто ми отримали неправильний дріб 42 22. Знову ми його таким чином залишити не можемо. Перетворимо неправильний дріб у мішане число, оскільки в числі 42 поміщається лише одна число 22. Чому 1? Тому що якщо ми 22 помножимо на 2, це буде 44, а в нас у чисельнику 42, значить у нас буде 1 ціла, знаменник у нас без зміни 22. Тепер потрібно записати, що в нас буде в чисельнику. Ми 42 віднімаємо 22 і отримаємо 20. Ми отримали дріб 1,20 22. Наступний приклад, приклад Г. 3,5 відняти 4 дев'ятих. Знову ми можемо мішане число 3,5 подати у вигляді суми 3 додати 5 дев'ятих і віднімемо 4 дев'ятих. Тепер що ми можемо? Ціла частина у нас поки що залишається без зміни, трічка. Додати. Працюємо лише з дробовою. 5 дев'ятих відняти 4 дев'ятих, це буде в нас 1 дев'ята.
3 цілих додати 1 дев'яту, це у нас буде 3,1 дев'ята. Тобто ми могли б ось цю частинку не виконувати, її можна було б усно зробити. Ми бачимо, що в нас ціла частина лише у зменшуваному, від'ємнику нема. Тобто ми могли б від зменшуваного дробової частини відняти від'ємник дробової. Тобто від 5 дев'ятих відняти 4 дев'ятих, ми б одразу отримали 3,1 дев'яту. Наступний приклад, приклад Г. У нас дано 7,9 відняти 5,3. Знову потрібно нам розписати два наших мішаних числа через суму. Давайте запишемо. 7 додати 9 одинадцятих, це перший наш дріб, відняти 5 додати 3 одинадцятих. Для того, щоб виконати дію віднімання, нам потрібно від цілої частини відняти цілу частину, від дробової відняти дробову. Давайте перегрупуємо. Тобто 7 у нас буде відняти 5, тобто цілу від цілої, додати. Тепер у нас буде дробова відніматися від дробової. 9 одинадцятих відняти 3 одинадцятих. Ми отримаємо, що якщо ми 7 віднімемо 5, це в нас буде 2, додати 9 одинадцятих відняти 3 одинадцятих, ми отримаємо 6 одинадцятих. Знову ми бачимо, у нас ціла частина додається з дробовою, тобто ми отримали мішане число 2,6 одинадцятих. Тобто ми могли б виконання ось цієї частинки опустити. Чому? Тому що ми могли б одразу виконати від цілого відняти цілу, від дробового відняли б дробову. І отримали б наше мішане число. Давайте в другому прикладі ви зробимо це. Приклад Д. 6,4 відняти 2,1 13. Знаменнички 11, значить маємо цілу, ціла у нас частинка, дробова і дробова. Тобто ми можемо 6 відняти 2, це у нас буде 4. І дробову частинку віднімаємо від дробової. Тобто 4 тринадцятих відняти 1 тринадцяту, ми отримали дробову частину, що дорівнює 3 тринадцятих. Ось таким чином виконується це завдання. Для тих, хто не зрозумів, як ми це зробили, я запишу ще раз. Тобто ми розписуємо два наших значення через суму. Тобто 6, дріб 6,4 можна подати у вигляді суми 6 додати 4 тринадцятих, Віднімаємо. Аналогічно розписуємо другий дріб, як 2 додати 1 тринадцяту. Коли ми віднімаємо, ми віднімаємо цілу частинку від цілої частинки, дробову від дробової. Тобто ми отримаємо, що ми 6 віднімемо 2, додамо, тепер дробову віднімемо від дробової 4 тринадцятих, відняти 1 тринадцяту. Дорівнює 6 відняти 2 ми отримали 4, додати 4 відняти 1 буде 3 і знаменник 13, тобто 3 тринадцятих. А коли у нас додається ціла частинка з дробовою, ми отримаємо мішане число 4,3 тринадцятих. Ви бачите, відповіді у нас співпали. Наступне номер 1063. Приклад А7 відняти 3 п'ятих. Дивимось, для того, щоб виконати дію віднімання від цілого числа, нам потрібно від нього виділити одиницю. Як це зробити? Ми можемо число 7 подати в вигляді суми двох значень, яке серед них одне буде дорівнювати одиниці. Тобто це буде 6 додати 1 і відняти 3 п'ятих. Дивимося, наша одиниця. Ми знаємо, що одиницю ми можемо подати у зручному для нас вигляді, тобто у вигляді неправильного дробу, в якому чисельник і знаменник будуть одинакові. У нас знаменничок нашого дробу 5, тобто нам одиницю потрібно представити у вигляді дробу 5 п'ятих. 6 поки що записуємо без зміни. Замість одиниці ми пишемо нам потрібний дріб 5 п'ятих. Чому 5 п'ятих? Тому що знаменник у другому дробі в нас 5. То ми подаємо у вигляді 5 п'ятих відняти 3 п'ятих. Дорівнює. 6 цілу частину записуємо без зміни. 5 п'ятих відняти 3 п'ятих, це в нас буде 2 п'ятих. Знову отримали цілу частинку 6 і дробову 2 п'ятих. Якщо ми їх додамо, ми отримаємо мішане число 6,2 п'ятих. Наступне завдання, приклад Б. 5 відняти 27 31. Знову виділяємо одиницю з п'ятірки. Подамо у вигляді суми 4 додати 1. Відняти наш дріб 27 31. Дорівнює. Одиницю ми можемо подати у вигляді неправильного дробу, у якому чисельник і знаменник буде співпадати. Який же ж нам вибрати знаменник? Знаменничок нам підійде 31. Отже, 4 залишаємо без зміни. Замість одиниці ми записуємо дріб 31 31. Чому? Тому що знаменник у другому дробі у нас 31. Відняти 27 31. 4 поки що залишаємо без зміни, додати. А якщо ми 31 віднімемо 27, ми отримаємо 4. Тобто у нас виходить дріб 4 31. Знову у нас натуральне число 4, додаємо з дробовим, отримаємо мішане число 4,4 31. Наступне завдання.
Нас дано номер 1065. Діти купили печиво, цукерки та фрукти. На печиво вони витратили 2 сьомих, а на цукерки 3 сьомих витрачених грошей. Яку частину грошей вони витратили на фрукти? Хочу звернути вашу увагу, що в нас не сказано, скільки грошей вони всього витратили. Тобто ми можемо сказати, що нехай в нас одиниця, це в нас буде у нас одиниця, це буде кількість витрачених коштів. У нас в умові задачі сказано, що на печиво діти потратили 2 сьомих. Тобто візьмемо нашу одиницю, так, щось ціле наше, і розділимо, у нас говориться, на 7 рівних частин. Ось ми розділили на 7 рівних частин. Із цих 7 рівних частин у нас сказано, що лише 2 сьомих потратили на печиво. Давайте зобразимо ці 2 сьомих. Тобто беремо дві частинки. Ось наші 2 сьомих. Тобто це наші 2 сьомих, які потратили на печиво. А потім говориться, що ще 3 сьомих потратили на цукерки. Давайте покажемо ось на нашій математичній моделі, що 3 сьомих потратили на цукерки. Тобто ось наші цукерки. 3 сьомих. Нас питають, яку частину грошей вони витратили на фрукти. Тобто для того, щоб знайти, скільки ж грошей було потрачено на фрукти, нам потрібно спочатку 2 сьомих додати 3 сьомих. Давайте виконаємо. Перша дія. 2 сьомих додамо до 3 сьомих. Знаменники в нас одинакові, значить працюємо з чисельником. 2 додати 3 отримаємо 5 сьомих грошей витратили на цукерки та печиво. А нас питаються, яку ж частину грошей вони витратили на фрукти. Як нам це? Ми сказали, що одиниця – це вся наша сума грошей, яку вони витратили, так, на це все, на всю цю покупку. То для того, щоб знайти, скільки ж у нас грошей пішло на фрукти, нам потрібно від одиниці відняти наші витрачені кошти на цукерки та печиво, відняти 5 сьомих дорівнює. Одиницю, ви знаєте, ми можемо подати в зручному для нас вигляді дробу зі знаменником 7, тобто це у нас буде неправильний дріб 7 сьомих, відняти 5 сьомих. І дорівнює. Знаменнички в нас одинакові, значить працюємо з чисельником. 7 відняти 5 буде 2, тобто отримали 2 сьомих.
Отже, грошей. Це в нас витратили на фрукти. Відповідь. На фрукти витратили 2 сьомих грошей. Далі наступне завдання. Розв'яжіть рівняння. Нехай приклад А. Х відняти 3 дванадцятих дорівнює 11 дванадцятих. Х – це наше невідоме зменшуване. Для того, щоб знайти невідоме зменшуване, ми маємо до різниці додати від'ємник. Записуємо х дорівнює 11 дванадцятих додати 3 дванадцятих. Отримаємо звідси х дорівнює. Знаменнички в нас одинакові, значить працюємо з чисельником. 11 додати 3 отримаємо 14 дванадцятих. Знову дивимося. У нас утворився неправильний дріб, ми його не можемо таким чином залишити. Нам потрібно з нього, його перетворити в мішане число. Перетворюємо. У числі 14 поміщається лише одне число 12. Тобто ми маємо 1 цілу, знаменник у нас без зміни 12, а 14. Що у нас буде тепер у чисельнику? 14 відняти 12 буде 2. Отримали дріб 1,2. Наступний приклад Б. Нас дано 1,5 додати х дорівнює 3,7. Х у нас міститься на позиції доданку. Отже, для того, щоб знайти невідомий доданок, ми маємо від суми відняти відомий доданок. Тобто від 3,7 відняти 1,5. Дорівнює звідси х дорівнює. Як ми віднімаємо? Цілу від цілої частинки, дробову від дробової. 3 відняти 1 отримали 2, 2 цілих. І тепер знаменнички у нас, оскільки одинакові, в дробовій частині працюємо в чисельнику. 7 відняти 5 отримаємо 2 дванадцятих. Тобто х дорівнює 2,2. Наступне завдання номер 1069. Маса одного пакунка становить 2,2 кг, а другого на 1,1 кг більше. Яка маса двох пакунків?
Перша дія. Ми можемо знайти масу другого пакунка. Нам потрібно 2,2 додати 1,1 п'яту. Чому? Тому що другий пакунок на 1,1 кілограма більше. Тому ми додаємо. Як ми додаємо? Ми додаємо цілу з цілою, дробову з дробовим. Отже, 2 додати 1, це у нас виходить 3. І 2 п'ятих додати 1 п'яту, отримаємо 3 п'ятих кілограми у другому пакунку. В другій дії нас питають, яка маса двох пакунків. Тобто ми повинні масу першого пакунку, яка становить у нас 2,2 кг, додати ту масу другого пакунку, яку ми знайшли 3,3. Додаємо 2,2 додати 3,3. Додаємо, ми цілу додаємо з цілою частинку, 2 додати 3 буде 5. І дробову додаємо з дробовою. 2 п'ятих додати 3 п'ятих, ми отримаємо 5 п'ятих. Тепер хочу звернути вашу увагу, що ось такий запис ми не залишаємо, тому що 5 п'ятих це в нас буде одиниця. А мішане число 5,5 ми можемо подати у вигляді суми цілої частини і дробової. Давайте поки що це розпишемо. 5 додати 5 п'ятих. Замість 5 п'ятих ми можемо записати, що це значення, ось цей дріб, у нас дорівнює одиниці, тому що чисельник співпав зі знаменником. Ми отримаємо, цілу частину залишаємо без зміни 5, а замість дробу 5 п'ятих ми записуємо, що це дорівнює одиниці. Дорівнює. Тепер 5 додати 1 дорівнює. Тобто мішане число 5,5 дорівнює натуральному числу 6. Чому? Тому що 5 п'ятих неправильний дріб, це в нас дорівнює одиниці, і тому ми можемо нашу цілу частинку збільшити на 1. Отримали 6 кілограмів у двох пакунках. І записали відповідь. 6 кілограмів. Домашнє завдання. Повторити вам залишається параграф 29 і виконати три номери. Номер 1060 АГ, номер 1062 АГ і номер 1064 БГ. Дякую.